Сьогодні двадцяте січня. Перевезення маломобільної людини з потяга до лікарні.
Приїхали в інститут Сітенка. Привезли людину, доставили в відділення.
Большущее, большущее вам спасибо. Дай Бог вам здоровья, чтобы вы еще долго-долго помогали таким, как мы, немощным людям.
двадцяте січня, а в нас перевезення маломобільної дівчини з розривом зв'язок. Незаплановане, але ситуативне реагування на надзвичайну ситуацію. Людині стало погано, коли вона вийшла з потяга. Хлопці відреагували, знайшли ще одне колісне крісло. Це вже друге транспортування за цей ранок. Місто Харків.
Спасибо большое.
Будьте здоровы. <laughs>
Конечно, немощным.
Да, швиденько все пройде.